Усім привіт! Ви на каналі Між рядків, мене звати Оля, і сьогодні ми з вами будемо оглядати книжки. Отож, у сьогоднішньому відео коротенько я хотіла поділитися з вами деякими своїми думками щодо двох прочитаних книжок однієї авторки Євгенії Кузнєцової. Це книжки «Спитайте Мієчку» і «Драбина». Якщо ви ще не читали ці книжки і хочете їх прочитати, то я не буду для вас залишати спойлерів, я просто пройдуся, скажімо так, по деяких персонажах, по деяких своїх думках, але я залишу для вас сюжетну лінію без спойлерів і основних поворотів, тому що я думаю, якщо вам, власне, захочеться почитати цю книжку, то я не буду вам псувати такого задоволення ознайомитися з цією книжкою. Але я дещо придумала для того, щоб вам було цікаво дивитися огляд цієї книжки. Акторів я буду підбирати, власне, до свого смаку і почуття гумору, а також, відповідно до того, як авторка описала його у своїй книжці.
Let's fucking go, I guess.
Отож, першу я прочитала роман «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузнєцової, і вже після неї я придбала «Драбину». «Спитайте Мієчку» мені порадили як легку літню версію книжки, якщо тобі хочеться відпочити. Я, в принципі, повністю погоджуюся з цією думкою. Отож, в чому сюжет цієї книжки? Щодо шелтеру, так званої дачі у селі, якій живе наразі лише прабабуся головних героїнь, з'їжджаються дві сестри – Мієчка і, власне, Лілічка. Мієчка така замріяна особа, яка знаходиться, в принципі, в пошуку себе. Вона не може вирішити, чи їхати їй, чи не їхати, чи зустрічатися з нинішнім хлопцем, чи не зустрічатися. І от наступає літо, вона вирішує взяти паузу
Я ухожу.
і уїжджає на ретріт. Ось, власне, Мієчка, вона якби є головною героїнею твору, тому що, ну, певно, тому що книжка називається «Спитайте Мієчку». Лілічка є її сестрою. Через цю гру імен мені здалося в якийсь момент, що вони близнючки, тому най буде так. Лілічка має чоловіка, який є іноземцем,
Scary, very scary. We do not know what this is.
який виховує її спільну дитину від минулого шлюбу. І вона, в принципі, теж є такою, скажімо, мелодраматичною героїнею, яка вирішила взяти паузу, подумати, тому що вони вирішують, переїхати їй з чоловіком в Австралію чи не переїхати. І от вони приїжджають разом до бабусі, яку звати Теодора, і вирішують провести у неї літо. Після того, як вони, власне, живуть кілька днів у цьому домі, я думала, що твір плавно переросте у Кайдашеву сім'ю, але це, скажімо, easy версія Кайдашевої сім'ї. Це, скажімо, Кайдашева сім'я, якби вони вчасно пройшли терапію. Серед персонажів ще у нас додається їх двоюрідна сестра, кузина Марта, яка приїжджає, власне, до них у шелтер. В чому ідея книжки? В тому, що, в принципі, всі головні персонажки в якийсь момент просто задовбалися і сказали: мені треба пауза на подумати. Тому мені дуже подобається, що ця книжка, ну, наприклад, в моєму житті багато є моментів, коли б я теж хотіла <laughs> поставити все на паузу і просто звалити кудись на дачу, пити там чай, слухати дощ, збирати сливи, бігати по росі. Ну, скажімо, ці всі описи, вони і, власне, передають таке відчуття літа, затишку, така дуже спокійна атмосферна книжка. І от в результаті цього рішення ці всі чотири героїні зустрічаються у будинку під дахом, який проживає свої вже, певно, останні якісь дні, тому що прабабусі 98 років, дівчата хочуть роз'їжджатись. На той момент вони не знають, чи що вони так зберуться, яке у них майбутнє, хто де буде. Ще одна класна персонажка книжки – це кішка Юля. Це кішка з облізлою шерстю, яка теж, в принципі, є не ідеальною, яка теж є з якимись, скажімо, моментами. І я думаю, що, власне, тому персонажки, героїні книжки вирішують її взяти до себе, тому що вони відчувають, може, якусь навіть спорідненість. Додаються поступово ще інші персонажі у цей будинок, кожна вирішує певні свої якісь проблеми, хтось приходить до якоїсь думки, також розвивається у кожної історія, любовна, роман.
О, кстати, будеш макофе. Давай.
Тому що потім приїжджає ще чоловік колишній Мієчки, і у них з'являється спільна дитина. Якщо це так можна назвати. Це маленька дівчинка, і от вони вирішують, а хто ж, власне, буде її виховувати. І як же, в принципі, тепер складеться їхнє життя, плюс у них починає тікти дах, плюс починаються в них якісь побутові проблеми, і це все треба вирішити. Як це вирішувати, в принципі, ви можете почитати у книжці. Моя рекомендація, якщо вам треба трошки відпочити, якщо у вас теж протікає криша, вам треба трошки відпочити, ви хочете розслабитись, я вам дуже рекомендую цю книжку. Я б сказала, мені вона сподобалася, власне, більше навіть, ніж «Драбина». А тепер перейдемо до «Драбини». А тепер, скажімо, переліземо до «Драбини».
Я комік, гуморист.
«Драбина» – це, власне, книжка, по якій Євгенія Кузнєцова мала бути більш популярною. Можливо, воно так і є, тому що ця книжка отримала літературну премію BBC у 2023 році. Власне, після цього її продажі і зросли. Але що мені відомо з історії цієї книжки, що працювати над «Драбиною» Євгенія Кузнєцова почала ще до початку повномасштабного вторгнення. Перша робоча на той момент назва книжки була «Колгосп». І ідея її була у тому, що родичі купують спільний будинок, вирішують його разом всі вести і переїжджають туди. І це, власне, книжка про сімейні стосунки. Так, ну, це, скажімо, більше книжка, яка нагадує Кайдашеву сім'ю,
Вона отут стояла, що ви її трогаєте? Вона тут. А ти чого бігаєш по моїй картошці?
Згодом Євгенія Кузнєцова на деякий час припиняє роботу над своєю книжкою, тому що починається повномасштабне вторгнення, і вже згодом після початку повномасштабного вторгнення вона її переосмислює, трошки змінює структуру книжки, і наразі «Драбина» – це, власне, книжка про те, як головний персонаж книги Толік певний час назад перед початком війни переїхав в Іспанію, купив свій власний перший будинок, там живе, працює, і він тільки-тільки купив цей будинок, він ще в нього лише тільки встиг заселитися, перевезти речі, він ще не обжився. І, власне, в цей момент починається повномасштабне вторгнення, і до нього з України приїжджає його сестра Іруся, його мама Ліда, його тітка Григорівна, його дядька Анатолій Степанович, який внаслідок діабету втратив ногу, мама ще приводить Зусю і Друзю кішки, тому що, ну, як ви можете зрозуміти, це така от повна солянка, повний будинок людей. І також сестра Іруся ще бере з собою свою подругу Поліну, це багато. Толік тікав, власне, від того, що, в принципі, часто і називається родиною, це оці питання, а коли ти одружишся, а яка в тебе робота, а є в тебе дівчинка, а є в тебе, може, дружина вже, а скільки ти заробляєш? Він певний час тікав від цих стереотипів, від родини, яка на нього тиснула, він тільки оселився, і от уся ця родина, яка на нього тиснула, вона, власне, приїжджає до нього в Іспанію, в цей будиночок. Як розвиваються події далі, ви можете зрозуміти, кожен тягне якусь свою сторону. Його тітка Григорівна – це та сама кума з СБУ, у якої всюди є зв'язки, де вона всюди почула. Це класний, цікавий персонаж. В житті вона була естрадною співачкою, дітей у неї немає, але вона таки залишилася такою творчою богемною жінкою, яка привезла з собою якісь костюми, і зараз внаслідок якогось свого травматичного стану вона <laughs> вирішує випльоскувати всі свої емоції на помідорах. Їй треба терміново посадити помідори, і, в принципі, я її розумію. Я, в принципі, є та сама Григорівна, тому що у мене стоїть розсада з помідорів. Я, звичайно, не давала естрадних концертів на катері, але ж... Також ця тітка привозить з собою собачку Владіка, який ледве помирає, десь там губиться, в нього там волосся випадає. Також зображено у цій книжці навіть не те, як люди переживають стрес, а те, як в більшості це переживають тварини. Толік переживає за те, що він не приєднався до лав добровольців, що він не повернувся в Україну, на нього всі, звичайно, тиснуть, що ти повинен, повинен. Також у нього паралельно зав'язується якась чи любовна, напівлюбовна, В принципі, половину моїх стосунків можна писати напівлюбовна лінія.
Да я люблю себя!
І, блін, що мені сподобалося в цій книжці, те, що класно поставлені оці от аспекти всіх людей, які українці, які десь опинилися за кордоном і хоч раз іноземцям пояснювали, що таке війна в Україні, як це відбувається, і відповідали на питання, а чому ти в Україну додому не летиш літаком під час ракетного обстрілу, то всім буде зрозуміла ця книжка з цих іноземців, які носяться з цими грошима, які роблять ці благодійні концерти не для того, щоб допомогти, а для того, щоб зробити собі імідж.
Спасибо, морально піддержала.
Такі люди є. Класно, що вони допомагають, круто, але не всі це робили щиро. Навіть попри те, що здавалося, початок повномасштабного вторгнення – це найбільш травматичні події, в принципі, мені б не хотілося до них повертатися і їх переосмислювати, то я б сказала, що ця книжка мене не тригернула, тому що там з гумором описані оці частини, коли люди дивилися там Арестовича і панікували, коли там перезвонювали там усім тіткам. Тобто в цій книжці зображено якось парадоксально, комічно, іронічно якісь частини, але мені ця книжка сподобалася менше, принаймні мені. Не тому, що там є якісь аспекти повномасштабного вторгнення, чи описи, наприклад, того, що є, звичайно, якісь більш травматичні події, про те, що кожен сумує за домом, про те, що це така складна ситуація, коли це був, певно, був найбільш стресовий період для всіх людей. Мені особисто здалося, що авторка, яка працювала над цією книжкою, в якийсь момент передумала ще раз цю історію, і під кінець книжки історія розвивається дуже хаотично, скомкано, і кінцівка у цієї книжки, знову <laughs> повернемося до класики, нагадала мені кінець Кайдашевої сім'ї. Хто не читав, вибачте, зараз спойлерну, це знаменита кінцівка всіх часів і народів, груша всохла і вони помирилися. Це коли літали горщики, все відбувалося, вони билися, а потім в один день всі помирилися.
Щоби не було загуло, я тебе.
Так і тут була такий якийсь розвиток, у кожного персонажа є своя мотивація, Григорівна хоче робити помідори, Степанович хоче повернутися додому, якось бути корисним там, Толік як Толік, не знаю по життю, що він хоче, що йому робити. Ми теж всі були в такому стані, коли ти підвішений, не розумієш, як тобі далі рухатися. Поліна, подруга сестри, вона в супердепресії,
Потому что я не выдерживаю.
вона не розуміє, що їй взагалі робити, вона травмована, вона, в принципі, втратила якусь мету до життя, в неї апатія. Сестра намагається це все тримати докупи.
Жінка головнокомандувач.
За цим всім цікаво спостерігати, дуже цікаво, що ж відбудеться далі. Ти думаєш, блін, от могло би бути так, могло би бути так, але особисто для мене ця кінцівка була Не якоюсь ваушною, вона була простою. Я не буду вам її спойлерити, але мені ця книжка чомусь атмосферно, можливо, сподобалася трошки менше, ніж «Спитайте Мієчку», хоча ця книжка теж кльова, цікава, але тут є певні, скажімо, складності з тим, можливо, що була така велика сітка персонажів, на кожного дали багато часу, описали.
Хреновий результат!
Напевно, моїм улюбленим персонажем з цих усіх персонажів буде, певно, Григорівна. Не знаю, вона така тітка, яка смішна, звичайно, що токсична, яка усюди лізе зі своїми токсичними порадами, намагається всім допомогти, хто не просив про неї, але вона колоритна персонажка. Толік як персонаж.
This is the worst.
Толік як персонаж. Він якби ні риби, ні м'ясо не розуміє, що йому робити, якби страждає. Блін, ну Толік це я теж на початку повномасштабного вторгнення, коли ти не можеш просто роздуплитися, коли ти просто не можеш зрозуміти, що тобі зробити.
Хто я?
Я рижа мавпа.
Ти що,
Я похуїст.
І ти просто в підвішеному, замороженому стані. Я думаю, що всі ми теж у цьому стані були. В принципі, теж цікава книжка, я рекомендую вам теж з нею ознайомитися, якщо вас зацікавив цей сюжет. Якщо ви читали ці дві обидві книжки, мені буде цікаво ознайомитися з вашою думкою, яка з цих книжок вам сподобалася більше, або яку книжку ви не читали, але якщо ви розмірковуєте між двома книжками, яку купити, я б на вашому місці почала, певно, з «Спитайте Мієчку». Досить цікаво і легко вона читається. Також книжка написана у свою чергу з гумором, а я таке люблю. Якщо вам треба якісь, не знаю, оцінки чи якась порівняльна шкала, то, певно, з 10 балів я поставила б «Спитайте Мієчку», певно, 7-8 балів. Драбина, на мою думку, це 6. Отак от. Просто, просто, просто цифри взяті з неба. Може бути 15 з 25. Така система.
А?
10!
9.
10, да!
9 чи 10?
Ви розумієте, що все це відносно, але, в принципі, обидві книжки я вам раджу. Мені цікаво відкривати для себе нових українських авторів. Вам же дякую за перегляд, дякую, що залишалися зі мною ці 15, 12 хвилин. На все добре, побачимось!
Badinga pakadunga, badinga pakadunga baye kandole. Badinga pakadunga, badinga pakadunga dande.